Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину десятого лютого дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб Зе Се У, зведені на ранок десятого лютого, повідомив про спроби армії Р Ф атакувати населені пункти в районі Дворічної в Харківській області. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів у районах населених пунктів Гряниківка та Масютівка, повідомили у Генштабі. Села Гряниківка та Масютівка знаходяться на протилежному від селища Дворічна березі Оскола. За інформацією Генштабу, ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському напрямку. Також не припиняються обстріли. Окрім ударів по Харкову, армія Р Ф обстрілювала населені пункти біля кордону та лінії фронту. О четвертій ночі ворог завдав ракетних ударів по Харкову та області, попередньо ракетами Ес триста. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Під прицілом були критичні та інфраструктурні об'єкти. Виникли пожежі, які рятувальникам вдалося оперативно загасити. Проте деякі райони міста залишаються без електроенергії. На щастя, після нічних ракетних ударів обійшлося без постраждалих, додав Синєгубов. Також, за його інформацією, ракетами вдарили й по Боровій. Продовжилися й обстріли з артилерії і мінометів. Під ударами було близько десяти населених пунктів Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Внаслідок удару окупантів, який стався близько десятої ранку в Харківському районі, поранення отримали вісім людей, двоє з них перебувають у важкому стані, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ворожа ракета вдарила по об'єкту критичної інфраструктури, який відповідає за генерацію електрики та тепла в Харківському районі. Вибух чули в усіх районах Харкова. На той момент повітряна тривога в Україні тривала вже близько двох годин. Ворог здійснював запуск ракет далекою авіацією. Про чергову масовану ракетну та дронову атаку повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, є влучання в об'єкти теплової та гідрогенерації, а також високовольтної інфраструктури в шістьох областях. Запроваджені аварійні відключення в багатьох регіонах. Найскладніша ситуація у Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях, розповів міністр. Водночас він зазначив, що завдяки успішній роботі П П О та завчасним технічним заходам вдалося зберегти цілісність енергосистеми України. Енергетики працюють нон-стоп над відновленням енергопостачання, додав міністр енергетики.
двісті чотири підприємства Харкова перевезли повністю або частково потужності в інші області України за програмою релокації підприємств, повідомляє Департамент адмінуслуг та споживчого ринку мерії. Станом на друге лютого заявки для участі у держпрограмі подали триста вісімдесят суб'єктів господарювання Харкова. сто чотири підприємства вже відновили роботу на нових місцях. шістнадцятьом запропонували локацію для переїзду, та двадцять два перебувають на стадії переїзду. сто двадцять два підприємства відмовилися від запропонованої релокації та два вже повернулися до Харкова. Найбільше підприємств Харкова переїхали до Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської, Хмельницької та Чернівецької областей. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину десятого лютого дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.